Stalker 2 вийде через... Цих слів ви більше не почуєте ніколи, і якось воно трохи пусто на душі. Так, гра релізнулась, і це чудово, всі в ейфорії, всі отримують масу задоволень, бо проект вийшов справді хороший, я б сказав, кращий, ніж ми очікували. Ну, як мінімум, ніж я очікував так точно. Але все ж наступного року хотілося би знову застрибнути в кабінку очікувань наступної частини. А чому б ні? Також було б чудово отримати анонс ремейку Тіні Чорнобиля, от якраз на 2027 рік в честь 20-ї річниці гри. Це було б ідеально, тому GSC я сподіваюсь. Також не забувайте, що там скоро мають бути DLC до гри мультиплеєр, який я теж очікую, ну і моддинг само собою. До речі, вже доступно десятки, як не сотні модів на гру, і це буквально за 5 днів після релізу гри. Моди як від ребалансу поєдинків з мутантами, так і до зміни часу доби. До речі, чесно кажучи, я теж страждаю від швидкоплинності дня в грі, адже не вспіваєш насолодитися пейзажами, але це дрібниці на противагу всій крутості гри. Отож, які в нас плани? На сьогоднішній день новин по грі безліч. Ми будемо поступово оглядати найхайповіші щодня, принаймні я так планую. А згодом за декілька днів на каналі буде новий формат по самій грі, по лору гри, але деталі поки розголошувати не буду, нехай це буде сюрпризом для вас. Також нагадаю, що я щодня тут і паралельно на Twitch стрімлю проходження гри, тож, будь ласка, доєднуйтесь, адже онлайн, чесно кажучи, не завжди топ, це демотивує. Сподіваюсь на вашу активність, народ, ну серйозно. Тож підписуйтесь на канал, підтримайте автора і також залітайте на мої стріми, чекатиму вас. І нагадаю, що в нас є Telegram та Instagram, було б добре, аби ви й там зачекінились, це дуже важливо для мене, дякую. Що ж, до новин. Нещодавно ми дізналися, що Юлія Саніна озвучила персонажа Агату в сиквелі. По сюжету гри до Агати я ще не дістався, тож оцінити не зміг, але все ж радий як за Юлію, так і власне за Олену Курту. Думаю, вони справились на всі 100. Та й взагалі щодо української озвучки в грі, вона справді якісна та заслуговує поваги. Наразі це перший проект на українській мові такого високого рівня. Йдемо далі. В зв'язку з тим, що гра тільки но релізнулась, то чимало гравців нарікають на певні нестабільності та проблеми, особливо ті, в кого система добряче так підгружається від гри. Навіть буває, що кажуть, ось тут в мене 50 FPS, а вже через півхвилини 10. І ніяк нічого не допомагає це вирішити. Я ж в такій ситуації рекомендував зазвичай перевстановити драйвера, гру і навіть вінду, але все ж інколи хочеться просто купити, запустити і грати. Тож в зв'язку з цим GSC активно працюють над оновленнями і повідомили, що вже на цьому тижні вийде новий масштабний патч. Оновлення виправлятиме вильоти, зокрема, виправлення збоїв у розділі пам'яті, які раніше призводили до несподіваних вильотів гри, зокрема під час рендерингу та квестових сцен.
Виправлення проходження основного квесту, зокрема, виправлення кількох помилок, що блокували проходження основного квесту, застрягнення NPC в об'єктах, неправильних маркерів квесту та проблеми із квестовими катсценами. Перегляд квестів основної лінії для забезпечення плавних переходів та щоб уникнути рідкісних випадків, коли гравці не можуть продовжити проходження квесту. Зміни у gameplay та балансі, виправлення того, що більшість апгрейдів не впливають на ціну зброї чи костюму, до якої вони застосовуються. Вартість предметів буде належним чином змінюватися до відповідно встановлених апгрейдів. Виправлення поведінки NPC за відсутності укриття під час викиду. Виправлення катсцен та візуальних ефектів, зокрема, виправлення рідкісних пропусків анімацій обличчя, неправильного розташування NPC та візуальних невідповідностей, як от відокремлення голови та обриви одягу, покращення якості та стабільності візуальних ефектів, виправлення софтлоків, зокрема, виправлення проблеми, коли гравці не могли закрити екран торгівлі після того, як встановили набої не в той слот під час гри на геймпаді, поліпшення користувацького інтерфейсу, зокрема, сповіщення про квести тепер правильно відображатимуться під час діалогів, виправлення текстів та відсутніх підказок взаємодії. Також в майбутніх оновленнях будуть виправлення мертвих зон стіків, також виправлення помилок в роботі системи Alive. До речі, щодо гри та заліза, якщо ви збираєтеся оновити свій ПК, аби грати Stalker 2 в 60 FPS на ультрах, не бійтесь, що це коштуватиме вам всіх грошей світу, і я поспішаю вас обрадувати, адже завдяки магазину КТС ви зможете придбати комп'ютерну та не тільки техніку, по-перше, від офіційних виробників, по-друге, за дуже привабливими цінами. До того ж, в магазині зараз стартувала Чорна п'ятниця зі знижками до мінус 50%. Сам купую там абсолютно всю техніку і вам раджу. Швидка доставка, хороший сервіс та надійна якість. До того ж, в магазині ви можете скористатися моїм промокодом Metarealist, який дає мінус 5% знижки на весь товар. Наполегливо раджу, друзі. Йдемо далі. Stalker 2 дебютувала на першому місці в Steam по об'єму виручки, змістивши на друге місце Steam Deck, далі Call of Duty Black Ops 6, Flight Simulator, FC 25, Farming Simulator і так далі. Ну, це було доволі очікувано, але все ж, думаю, повідомити було варто. Також було, ну, дуже очікувано, що на релізі гри буде море скандалів на фоні з російським ком'юніті. І найбільше виділився по цій темі такий в минулому російський, а наразі американський блогер Ілля Медісон. Гру, звісно, він стрімив, але робив це у властивій для нього формі з так званою постіронією, двох- чи трьохслойною тут вже важко зрозуміти, але те, що відбувалося на екрані, це неприпустимо, особливо в такий час. Розповідати детально я не буду зі зрозумілих причин.
Тут відразу українське ком'юніті, довго не думаючи, накидало на нього скарги, та врешті-решт твіч-канал Медісона був заблокований, і що найцікавіше, він після цього дав коментар, сказавши, що погоджується з баном. Адже він признає, що розпалював ворожнечу, хоча й каже, що цілі розпалювати в нього не було. Тут діло в тому, що кожен хайпує як може, ось він так хотів, але тонка лінія була перетнута, ось і все. Також щодо інших так званих блогерів, але вже правда з Білорусі. Там взагалі цирк світового рівня. Ті двоє забойкотували гру і під час релізу моніторили Twitch, ну й власне обливали брудом всіх, хто з RU ком'юніті стрімив гру, але тут фіаско в тому, що стрімили всі без виключення. <laughs> А ті сиділи облизувались, і це було помітно, і вони відчували, наскільки це був постріл собі ж в ногу. Ну, загалом, тут лиш можу порадіти за хлопців, молодці, так тримати. Хейтіть своїх же і не грайте Stalker 2. Що ж, достатньо про них, йдемо до нас. Вчора GSC Game World виповнилося 29 років, і з цього приводу раджу забігти до них в YouTube під коментарі та висловити слова подяки за цей дивовижний всесвіт, що вони нам подарували. Дякую, GSC, ми з вами зараз і назавжди, ви найкращі. Йдемо далі. Фіаско Stalker 2 та Eurogamer. Вони поставили грі 3 бали. Ви не повірите за що, сірники. Так, в грі ви, думаю, вже бачили, що є сірники зі всім добре відомим для нас логотипом. Так ось, вони сказали, що це пахне націоналізмом, та ось ці сірники є причиною низької оцінки. Було б смішно, але це не смішно. Лиш єдине цікаво, скільки наші так звані сусіди заплатили за такі відгуки. Чесно кажучи, могли б прикопатися до чогось більш очевидного. Єврогеймер 2 за творчість. А тим часом офіційний коментар. Хоча ця гра і не перевантажує гравців явним посиланням на поточний конфлікт, все ж таки натяки на український націоналізм проглядаються. А це кольори прапора на коробці сірників, також поле маків, що символізує місце загибелі солдатів. На секундочку, в будь-якому американському кіно, серіалах або іграх ви так чи інакше завжди зустрінете їх прапор, адже вони патріоти і завжди додають в медіа свою символіку, і це нормально. Ну але українські сірники – це націоналізм. Come on, такого крінжа я давно не бачив. Кажу ж, за креативність двійка, завтра приходьте з батьками. Станом на 22 листопада нам стало відомо, що Stalker 2 продався в 1 мільйон копій. Наразі ця цифра значно більша, з чим вітаємо команду GSC. Станом на 21 листопада рекорд по онлайну в гри був 117 928 гравців, і це не враховуючи Xbox, Game Pass і так далі. До речі, хто не в курсі, Stalker 2 доступна на GeForce Now. Пам'ятаю, перед релізом гри це питання дуже турбувало гравців. Задоволення недороге та доволі компромісне, тож якщо не маєте хорошого заліза, але маєте нормальне інтернет-з'єднання, вперед в зону. Що ж, на сьогодні це поки що все, але завтра і надалі я вам представлятиму чимало актуальних новин по грі, адже те, що сьогодні обговорено, це лише крихітна доля. Тому підписуйтеся на канал, приходьте на стрім та наступні мої відео. Гарного вам дня та все буде Сталкер!